Всім привіт! Сьогодні готуємо ось такий смачний пиріг. Для початку беремо яйця, цукор, ванільний цукор. Це все перемішуємо до однорідного стану. Перемішую блендером з насадкою вінчик. Далі додаю олію, розпушувач тіста та пшеничне борошно. Продовжую вимішувати. Далі додаю борошно з фундука. Його можна замінити будь-якими подрібленими горіхами. Перемішую. Лишилося ще додати яблучне пюре. Сюди я потерла чотири яблука та об'єдную. Противень застеляю пергаментним папером. Сюди викладаю тісто, розрівнюю. Далі беру будь-яке смачне печиво та зверху викладаю. Знову беремо яйця. Сюди додаю ванільний цукор, звичайний цукор. Знову перемішую блендером з насадкою вінчик. Додаю кукурудзяний крохмал. Перемішую. А тепер додаю звичайний творог. Знову перемішую. Суміш стала однорідна, її далі виливаю на наше печиво. Розрівнюю лопаткою. Зверху викладаю улюблені ягоди. У мене малина та ожина. Далі відправляю випікатися в розігріту духовку. Випікаю шістдесят хвилин при температурі сто шістдесят градусів. Верх-низ без конвекції. Нарізаю на шматочки і посипаю цукровою пудрою.